Друзі, що він достає там? Ви тільки подивіться! Кожен сподівається знайти щось своє. Річ, яка нагадує йому дитинство. Хотів сказати, хотів сказати, скільки коштує цей чорт, але <laughs> не наважився.
двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень сапфір коштує.
Так, так. Угу. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
Ти вже бачиш, надо, ну.
Вау. Срібло, чашка. Скільки за грам просите? Добрий день. Скільки тарілочки коштують?
І ще було в сріблі, а далі вже там було перехідний і перехідний період, там дві монети було.
А далі вже пішли.
І далі вже були вони.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять п'яте жовтня. Друзі, сьогодні ми в індустріальному легендарному Кривому Розі. Прогуляюся по місцевій барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує? триста гривень. Ручна робота, Полонський фарфоровий завод. Рідкісна, не часто зустрічається.
Есть чашка серебряная, есть коралловая.
Ага. А скажіть, будь ласка, такий хокеїст скільки?
триста гривен.
сімсот. Також полонне. Це рідкісна статуетка.
Это Венгрия.
Венгрія. Угу. Скільки вона? вісімсот. А, а така? Ага.
Венгрия.
Скільки вона? вісімсот. вісімсот гривень. Так, а ще корали є, да? Ви говорили?
Да, вот.
Ага. Ага. І скільки коштують корали?
три тысячи.
чотири тисячі гривень. Це кольоровий корал, він ціниться зараз. Має вагу, має ціну. Срібло, чашка. Скільки за грам просите? Чи ви з сімдесят гривень за грам. Ось така срібна.
Гадання на ромашці. Так, а тигриня таке скільки? двісті гривень, Полонський фарфоровий завод. Так. Також гжелівські вироби. А мишенятко? двісті гривень. Ручна робота, кобальт. Скажіть, будь ласка, годинничок. триста гривень в робочому стані. Навіть є будильник. Так. А це скринічка така, да? Ага, і скільки? триста гривень. Ось. Цікава барахолочка на Кривому Розі. Друзі, приходьте, хто має бажання придбати такі вінтажні речі. Будь ласка, в асортименті вас чекають. Продавець тільки завітав на барахолочку. Робить розпаковку. Щось цікаве достає. Подивіться, кришечка вже видніється зеленого кольору. Чайник з кракелюром. Ось така пропозиція. Кракелюрчик. Так, розпаковочка відразу онлайн. Розпаковка прямо на барахолці. Ми з вами вперше бачимо і перші отакі вироби. До них ще ніхто не при... не приходив, не дивився.
Ти вже бачиш, надо, ну.
Вау! Ручна робота, Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, ручний розпис. І це все тільки розпакували.
Да я не нашла в интернете.
Угу.
Тоже искала, не нашла. Похожее нашла, а именно такой не нашла.
Це трошки не мой інтерес.
Буваю на барахолці в Кривому Розі. Просто не можу пройти повз цього чоловіка. Тематика, яку він продає, завжди мене цікавила. І тоді, і зараз. Тому обов'язково підійду, привітаюся, поспілкуємося з ним на тему антикварних речей. Добрий день. Смачного вам. Завжди радий вас бачити. Цікавий завжди асортимент у вас. А саме головне, цікаво поспілкуватися з людиною. <laughs> Скажіть, будь ласка, що у вас сьогодні новенького?
По новенькому. Зараз.
Так.
З дитячого. Взагалі це у нас хто, знаєте? Це ж не чорт, а сатір.
Так. Сатір.
Угу.
Ага. Дерев'яний виріб.
Спокушає людей на всяке різне.
Так, спокуситель. Скільки він коштує? Хотів сказати, хотів сказати, скільки коштує цей чорт, але <laughs> не наважився.
двісті п'ятдесят гривень. <laughs> двісті п'ятдесят гривень сатір коштує.
Так, так. Угу.
Потім такі у нас, да, колекційні Бетмени, Супермени, блискавки.
Дитячі модельки, дитячі, так? Ага. Це ще з дев'яностих років, так вони?
Ну, да, плюс-мінус там.
Ну так, з дев'яностих років більше. Плюс-мінус. Угу, угу. Це з, діт, з діток хто колекціонує, то це дуже класні речі, так.
Супермени. Так. Зараз я довикладаю.
Угу.
Штурмовики.
Так.
Потім брошки такі цікаві у нас є, майський жук таке нечасте, але взагалі дівчата дуже полюбляють колекціонувати всяких жуків, бджілок.
Ага. Ага, і скільки такий жучок?
триста гривень.
триста гривень, подивіться, друзі, який класний.
Да, він в емалі, прикольний.
Вінтажний. Емалічки, так, так.
Потім така брошка е, з камінням, правда, забув, як називається.
Угу. Угу. Скільки вона?
Орієнтовно триста, а, триста сорок гривень.
триста сорок гривень.
триста сорок.
Подивіться, яка краса.
Гілочки всякі.
Ага, а дерево?
Ось такі з підвісками. Дерево сто вісімдесят, здається, гривень.
Також емалічки присутні, дуже гарний виріб в гарному стані.
Ось така підвіска є, п'ятсот гривень коштує з великим камінням.
Так. А що з дорогоцінних монет у вас є?
Зараз хвилинку я
Угу. Добре. Ага, так.
по монетах.
Дорогоцінні монетки, так? Це що у нас, Європа?
Так, це марки у нас, півмарки, Німеччина.
Так. Срібло.
Так, десять марок, п'ять марок, це ГДР.
Ага. Угу. Це ціни.
А то ціни так.
Угу. Так, а що радянського є?
Це все в сріблі. Так, це марки. Я вам буду по, по, ну, якби, по порядку, да.
Ага. По мірі, по мірі, да, по порядочку. Так.
Це у нас Європа, Франція, Канада, Америка, Данія, Норвегія, Голландія, Німеччина також.
Срібло Європа. Угу. Так. Це ціни в нас, так?
Так, там все з іншої сторони ціни.
Угу.
Америка в сріблі двадцять п'ять центів. Якщо сорок перший рік, там до шістдесятих років, то це у вас срібні двадцять п'ять центів.
двадцять п'ять центів це скільки він коштує?
Близько п'ятсот, п'ятсот гривень.
Близько п'ятсот гривень. Так, в сріблі.
Але зараз срібло на мировому ринку, скажімо, подорожчало суттєво.
І ціни ні, також піднялись вверх.
І це ціни полетіли так вгору.
Угу, так, так.
двадцять копійок це у нас радянські є в сріблі, вони також бувають.
тисяча дев'ятсот тридцятий рік, так?
Угу.
Друзі, уявляєте, там, я, якщо я не помиляюся, срібло е, випускали монети до тисяча дев'ятсот тридцять другого чи тридцять третього року. Десь так, так?
Так, так, да, да, да.
Угу. Тобто,
Там, здається, тридцять перший ще було в сріблі, а далі вже там було перехідний і перехідний період, там дві монети було.
а далі вже пішли
І далі вже були вони не срібні.
звичайні кольорові монети, кольоровий метал пішов.
Так. А це в сріблі, але там також срібло, наприклад, у двадцять копійок і в царських, і в радянських, вони були п'ятисота проба.
Угу.
А двадцять п'ять копійок, п'ятдесят копійок і рубль, то вони були дев'ятисотої проби.
А як, якісніша була проба, так?
Да, тобто там було масова частка срібла більше.
Угу.
Ну тут, наприклад, там п'ятдесят відсотків, да, то в рублі, якщо ми рубль візьмемо,
Ага. Радянський.
так, та радянський, і царський не брав, то в них буде проба йти дев'ятисота проба.
Угу. дев'ятисот, значно якісніша.
Так, у них буде...
Ну, відповідно, і ціна буде більша.
Так, звичайно, там ціна така.
Скільки чайник коштує?
Чайник пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень.
А телефон девять пять, а у телефона
А годинничок?
Одинчик сто гривен.
сто гривень. Робочий?
семнадцать.
А, а каски скільки?
Тетка, тетка положила двести гривен. Она каже, что сказки пятьдесят гривен.
Скільки? п'ятдесят гривень.
Я ей скажу, если она за
Добрий день. Скільки такі кухлики? Добрий день. Скільки коштують?
По сорок гривень.
По сорок. А оселедниця?
А та п'ятнадцять.
п'ятнадцять, так.
Щоб купили.
І глечик, будь ласка.
А цей шістдесят.
Баранівський фарфоровий завод, шістдесят гривень.
Щоб купили.
Настінна тарілочка. Що тут? Листівочки, КривийРіг. двісті двісті років, мабуть. Скільки вона коштує, цей набор? Ага. Також виріб з глини. Баранівський сервіз, Городницький.
Добрий день. Скільки коштує? Вазочка.
Без, ок- без осколочків, без нічого двісті
Ага, двісті гривень. Кольорове скло, ручна робота. А блюдо таке?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Будянський фаянсовий завод тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Круглий орієнтовно діаметр тридцять три сантиметри, тридцять п'ять буде. Скільки коштує?
сто.
сто гривень. Так, а чайник? А чайник скільки?
Чайничок сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Скільки такий хлопчик? сімсот гривень. Чайник довбиш. А чайник? сто п'ятдесят. Цукерниця, Полонський фарфоровий завод. Скільки вона? сто гривень. Дуже гарні вироби. Доброго дня. Скільки коштує?
сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. Київський експериментальний кераміко-художній.
Стан новий.
А такий егоїстик? Слов'янський керамічний комбінат. Скільки егоїстик коштує?
сто гривень.
сто гривень. А підкажіть, будь ласка, сільничку.
Сільничка без кришки тридцять гривень.
тридцять гривень. Баранівський фарфоровий завод.
Це п'ятдесят.
Баранівка п'ятдесят. Підсклянички. А вазочки, будь ласка.
Вазочки сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. А кольорове скло?
Та також сто п'ятдесят буде.
сто п'ятдесят. Синельниково. Кавові пари. Скільки вони коштують?
тридцять гривень.
тридцять гривень за пару. Так, і... а скільки баранчик?
І окрема ладочка сто гривень, ем ен це.
Ага, мельхіор сто гривень. А баранчик скільки коштує?
Баранчик шістсот.
шістсот гривень. Так, глечики для запікання.
сорок гривень.
сорок гривень за одиницю, в наявності три.
Є штук тридцять.
Чайник. Ага, Полонський фарфоровий завод. Скільки такий чайничок?
Чайничок п'ятдесят.
п'ятдесят. Чашка гігант, полонне, перший сорт. Орієнтовний об'єм п'ятсот мілілітрів, шістдесят гривень.
шістдесят гривень.
Так, полтавський фарфор.
Чашечки по тридцять.
тридцять гривень.
А то Жекіна. Сейчас купиш за сто нічого.
Фотоальбом.
Скільки коштує фотоальбом?
Дядь Юра, почем альбом стоит?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Подивіться, друзі. Людина одружується, військова служба одружується, потім починається доросле життя, сім'я. Ось так проводжали Збройні сили раніше. Аерофлот. Сочі п'ятдесят перший рік.
Жека, а ну сколько тут считай?
З днем рождения бабушка. Чайник Тернопіль в новому стані. шістдесят п'ять гривень. По тридцять. Добрий день. Скільки тарілочки коштують? сто гривень за одиницю. Для других страв Японія. Добрий день. Скільки кавничок коштує? тридцять. Синельниковий фарфоровий завод. А оселедничка? десять. Будянський фаянсовий завод. Багато пропозицій зимового одягу. Банне мило двадцять гривень. Блюдо Буди. Скільки воно коштує? Десь, десь пішло.
Сколько це большое блюдо стоит?
В новому стані соняхи. Добрий день. Скільки? тридцять гривень. Так. А тарілочки для
Вони вам надо, що ви їх фото... Ви вже фотографували, положіть їх.
да, Баранівка. Хорошо. Добре. Полтавський фарфор.
Доброго дня. Скільки коштує? п'ятдесят. Баранівський фарфоровий завод. Є маленький дефект. А така цукерниця скільки? Підкажіть, будь ласка. тридцять п'ять. Так. Тарілочки без клейма. Пляшечки по п'ять гривень, скляночки також п'ять.
Я вот так это, сто пятьдесят.
сто п'ятдесят кольорове скло.
Ну, я уступлю.
Ага. А така кришталева?
сто пятьдесят.
Також сто п'ятдесят. Стан відмінний. Тарілочка для других страв, ручний розпис. Баранівка п'ятнадцять гривень. Доброго дня. Скільки такий рекорд? Гривень шістсот, так? Гривень шістсот, так? А скринічка?
Скринічка сто гривень.
сто гривень з ключами, так.
Без ключиків.
А без ключиків, так? Так, а це ялинкові прикраси, скільки вони?
сто гривень.
сто гривень. Це ще радянські, так?
Так, да.
Радянського періоду.
Радянські.
Угу. Можна листи почитати з минулого століття, як люди один одного вітали з днем народженням, з весіллям. Скільки такі відкриточки?
сто десять гривень.
По десять гривень.
Середня ціна, да.
Ага, дякую.
Вона ж сама сказала за ту поломану десять гривень.
А сколько така линеечка? Линейка сколько така?
Не дивлячись на те, що зранку випав дощ, подивіться, друзі, наскільки багато продавців. КривийРіг. Чайники, цукорниці, вази, пропозиції склянки. І навіть монетки продаються. Тарілки для других страв. Німеччина.
Добрий день. Скільки коштують? Скільки ціна?
Це гривень п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Там три штуки.
Дружківський фарфоровий завод.
На цій здоровий цвіток, а на двох остальних там менше цвіток.
Ага. Менший. Ага.
Там подивіться, бачите?
Угу, я зрозумів вас. А такий?
А це п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. А блюдо?
Эти по сто п'ятдесят блюда.
По сто п'ятдесят.
Да.
Угу. Коростень.
Це вже заначка все витягуємо потихеньку.
Угу. А полтавська чашка гігант?
Така сто.
сто гривень. Дорогому папі в день п'ятдесятиріччя тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік.
Це, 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 больших этих чашок. Гіганти, як вони називають.
сто гривень.
Оті по п'ятдесят.
Йду зараз по барахолці в Кривому Розі. Ціни тут, чесно кажучи, невеликі, асортимент теж помірний, але кожен старається щось продати, хтось виносить речі, якими користувався роками, а хтось просто хоче звільнити місце вдома. Є й такі, що приходять сюди спеціально, люди-колекціонери, які шукають старовинні речі. Кожен сподівається знайти щось своє, річ, яка нагадує йому дитинство або колись давно втрачений предмет. У цьому і є душа барахолки, вона живе спогадами, історіями і людьми, які сюди приходять не тільки продати, але й щось придбати. Барахолка в Кривому Розі. Чайник доливний, ручний розпис. Так, скільки коштує?
Новенький, вообще новый. сто сорок.
сто сорок гривень.
Новенький.
В новому стані. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод.
Если надо, то бери за сто двадцать, пожалуйста.
Навіть сто двадцять пропонують. Дякую вам.
Угу.
Домашня випічка пропонується. Аудіокасети, до речі, я такі слухаю до сих пір.
Добрий день. Скільки такий набір коштує? Скляний. п'ятсот гривень. А такі тарілочки? Від сервізу сонячний зайчик.
Ну, все только две тарелочки.
Ага. І скільки?
По десять гривен.
По десять. Ага.
Они, ну, любая десять.
Ага, ага. Скільки чайничок коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А салатники, скажіть, будь ласка?
По п'ятдесят сказала.
По п'ятдесят гривень.
Я там даже вступлю вам, блядь, це не моє, воно мені матюкається.
Ага. Так, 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 так.
А що ти вас
Бокал. Нікополь має надпис, ціна вісімдесят гривень. Чайник. Довбиш. Скільки коштує? двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять полонне. А чашки скільки?
А?
Чашки.
Ну, если все четыре берете по десять.
Якщо всі чотири по десять. А це що таке?
А эту могу за пятьдесят отдать.
Скільки коштує?
Она, ну, я вообще говорю семьдесят восемьдесят, но могу за пятьдесят отдать, потому что,
Це як, бі... як бідончик, так? Так?
ну, да, у меня и бидончика четыре штуки есть, если хотите, я могу.
Ага. А пам'ятаєте, раніше такі горшки були? В дитячому садочку.
Ага.
У нас то точно такі були. <laughs> Ну,
Ну, это сейчас, это вообще кастрюля.
але з ручками були горшочки.
Ну, это у моей свекрови такое, я тоже не знаю, я тоже не хочу.
Добрий день. Скільки коштує? Скільки така?
Шесть.
Прошу, прошу сімдесят гривень.
сімдесят. Ти продаєш?
Да.
Ай, да гарний хлопчик.
Привет.
Снимай, снимай нас.
Вітаю, вітаю. Так, так.
Есть у нас товар, продаем, хороший товар.
Так, так.
Разбирайте, выбирайте.
Так. Ага, Будянський фаянсовий завод.
Да.
Ага.
Це скільки?
Можно салатик.
Салат. Скільки ти проснувся сьогодні?
Семь часов.
Ні, не полп'ятого.
П'ять. Пів п'ята. І поїхав з татком, так?
Да.
Який ти молодець.
Працювати, заробляти.
<laughs> Поїхав праці... заробляти кошти, так. Так, а?
Жити треба якось.
<laughs> Так, так. А скажіть, будь ласка, цу- цукорниця скільки коштує горох?
Виживати, жити, заробляти. Оце?
Ні, горох, горох.
Який горох?
Ось, будь ласка.
Оце?
Так, так.
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Це у нас городниця, так?
Да, да, красиво, гарно.
Городниця. А така скільки?
Така вісімдесят.
вісімдесят. Кольорове скло.
А зачем маму снимать?
Тікток іде.
Так, так. <laughs> Так, а сковорідка скільки?
Опять улітає. Яка чугуна?
Чугунна так.
Чугуна сімдесят.
сімдесят. Так. На будь-який смак кришечки, на сковорідки, на каструлі.
Кришечки по сорок, сорок, тридцять гривень.
Алюміній, скло сорок-тридцять гривень.
Скло
А скажіть, отакі тарілочки для перших страв скільки коштують?
по десять.
По десять. Коростенський фарфоровий завод. А алюмінієва каструлька?
сто.
сто гривень. Е, так. І для цукерочок така цукерниця, кольорове скло сімдесят.
сімдесят.
Стан відмінний. Подивіться, який великий асортимент. А такі чашки сорок гривень.
сорок.
І термос радянський скільки коштує?
вісімдесят.
вісімдесят, так. Тарілочки підставні. Будянський фаянсовий завод. Скільки така?
Тоже десять.
десять гривень. Буди. Вперше зустрічаю таку деколь. десять гривень.
Все оригінал.
Все оригінал, так. Навіть присутні елементи ручної роботи.
Так, так, ручна робота, все оригінал.
Бачите? Да, десять гривень. Для перших страв Коростенський фарфоровий завод. Яка із всіх тарілочок тобі найбільше сподобалась? Ця, так? Так. Все, будь слухняним хлопчиком, татка, слухайся. Все, пока. Все, пока. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Криворіжській барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
Фонарик робочий.
Рабочий, да, ну там